У Тисменицькій міській лікарні відбулася презентація нового апарату штучної вентиляції легень для операційної хірургічного відділення та відкриття довгоочікуваного сучасного рентген-кабінету в Тисменицькій міській поліклініці. На урочистому відкритті та освяченні були присутніми представники різних гілок влади, духовенства та медичної галузі. Ознайомлення з новинками медичної галузі Тисмениччини розпочалося з екскурсії хірургічним відділенням Тисменицької міської лікарні. Тут усі мали можливість побачити та порівняти техніку минулого та сучасне медичне обладнання. Сучасний апарат штучної вентиляції легень було придбано за двісті сорок тисяч гривень. Обладнання рятуватиме життя пацієнтам і дозволить надавати допомогу пацієнтам вчасно, якісно і ефективно. За підтримки народного депутата України Михайла Довбенка, обласної та районної влади у Тисменицькій міській поліклініці запрацював перший у Івано-Франківській області модернізований рентген-апарат. Вартість модернізації – один мільйон двісті сімдесят вісім тисяч гривень, який обслуговуватиме жителів Тисмениччини, а це понад двадцять дві тисячі осіб. Михайло Довбенко наголосив, що незважаючи на те, що першочерговими завданнями в державі є забезпечення її обороноздатності, вирішення соціальних питань, у сучасних реаліях вдається спрямовувати кошти на покращення матеріально-технічної бази соціальних об'єктів.
Я радий, що вдалося і з державним бюджетом домовитися, і з представниками області, міста, району Тисменицького, акумулювати зусилля всіх нас. І таким чином от було виділено мільйон двісті вісімдесят тисяч на те, щоб ми модернізували тут апаратуру цього рентген-кабінету, вдосконалили його і навіть розширили дещо сферу послуг, які може надавати, можуть надавати спеціалісти цього рентген-кабінету. І таким чином сьогодні нарешті відбулося відкриття рентген-кабінету. Сьогодні вже він почав обслуговувати пацієнтів. Ну і я, звичайно, радію від того, що ще одне доручення своїх виборців вдалося виконати. Думаю, що от це, що ми всі разом зробили, дасть можливість нам не тільки обслуговувати пацієнтів з нашого району, з міста Тисмениці, але дуже часто сюди попадають громадяни з різних міст, областей нашої країни, тому що відбуваються, на жаль, всякі аварії, Ч П і так далі, і приходиться цій лікарні приймати різних клієнтів. Я радий, що їм будуть надані якісні, добрі послуги.
Пацієнти поліклініки близько десяти років чекали на рентген-обслуговування, і завдяки спільній роботі усіх рівнів влади вдалося за короткий термін, а це три місяці роботи, ввести в дію вкрай необхідне обладнання, створити додаткові робочі місця, покращити якість надання медичних послуг, зазначив головний лікар Тисменицької міської лікарні Роман Сендецький.
У нас була ситуація така, ми не могли спинити Обстеження хворих, ми не могли перекинути на когось іншого ті, ті роботи, і ми мусили зробити це в найкоротші терміни для того, щоб населення не страждало. І ми зробили, ми зробили це, незважаючи на те, що вони попередній апарат робили рік. Вони зробили том, тим самим варіантом якості. Ночував я тут, ходив, Олег Петрович, наш рентгенолог, ходив, ночував, дивилися, субота, неділя, без вихідних, без нічого, але ми добилися результату, що ми за кілька місяців ми дали можливість людям отримати якісну допомогу. Ви бачили і новий наркозний апарат, наркозно-дихальний, і бачили, ми зробили кілька, кілька спроб таких модернізації нашого обладнання, яке ми маємо, яке розширить можливості лікарні. Ми не кажемо, що ми станемо клінікою Альберта зразу, Лондону. Ми не скажемо, що ми станемо науково-дослідним інститутом, ми станемо тим рівнем допомоги, який би мав бути, який би мав бути, який понизили, скажімо так, до якогось такого вже низького рівня, і, і ми е, весь час хотіли його бути, е, підняти на якусь, на якийсь рівень. Ясно, що зрозуміло, що для того потрібні були якісь кошти, і, але потрібне і бажання людей.
Голова Тисменицької районної ради Роман Крутий щиро подякував народному депутату Михайлу Довбенку за допомогу рідному округу, відмітив, що приємно мати справу з відповідальною людиною, народним представником, який дбає про інтереси громади. Розвиток та підтримка медичної галузі сприяють покращенню медичного обслуговування жителів нашого району.